Головний лісівник України та голова Хмельницької обласної державної адміністрації у Пархомівському лісництві, що у Хмельницькому районі, перерізають червону стрічку на вході до приміщення нової контори лісників. Поряд з нею відкривають першу чергу лісової дороги. Якою вона була раніше, водії воліють не згадувати.
Колись була дорога така, що навіть Нивою і УАЗом там було тяжко проїхати. Коли був дощ, в суху погоду, то так ще більш-менш. Ну, легкові машини тудою навіть ніхто не питався тудою їхати, не пробували, бо там завжди було болотом.
Нова дорога вдвічі скоротить відстань між Пархомівцями та Ярославкою. Для людей зручно, для лісівників економно. Крім того, у випадку лісової пожежі рятівники безперешкодно дістануться до джерела займання. У Червонозірському лісництві вже майже рік ведуть електронний облік деревини. У старшого майстра Вадима Бурковського робота не хитра, але відповідальна і важлива.
Я вимірюю діаметр в двох перпендикулярних напрямках. Значить, от ми бачимо 28, визначаю сортність деревини, третій сорт. Тоді забиваю бірку комп'ютером, зчитую код. І тоді заношу дані про дану колодку.
Будь-який автомобіль, який завантажується, значить, кожна колодка, на ній є бірка. І зустрівши автомобіль, де колодки без бірок, це вже явний факт виявлення незаконно заготовленої деревини.
До кінця року підприємства Держлісагентства планують повністю перейти на електронний облік. Лісівники сподіваються, що він дозволить повністю ліквідувати тіньову деревообробку. А реалізація лісу на відкритих аукціонах збільшить прибутки. На Хмельниччині також великі плани масштабної співпраці з лісівниками.
Ми сьогодні повинні обов'язково зациклити бюджетні установи на твердопаливні котли з єдиною метою – зменшити в 3 рази використання природнього газу. Кожен з нас розуміє, що природній газ буде ще дорожчати, це об'єктивно, енергоносії в світі дорожчають, у нас є можливість все зробити навпаки. А тому сама велика увага розвитку саме лісового господарства.
Як приклад, робота Ізяславського лісового господарства. У цеху сучасне обладнання, продукція користується попитом на зарубіжних ринках. На розсадниках і в теплиці з автоматичним поливом вирощують нові саджанці.
В цьому році ми відновили біля 900 тисяч гектарів нових лісів, в тому числі посадили 126 гектарів лісів на землях, непридатних для сільськогосподарського виробництва. Тобто створили 126 гектарів нових лісів. Безумовно, ми сьогодні в області маємо матеріально-технічну базу, посадковий матеріал, де ми могли би посадити і більше лісів. В середньому ми повинні садити тисячу, 1500 гектарів нових лісів. Але, на превеликий жаль, є проблема з передачею нам лісів під заліснення. Сьогодні Віктор Миколайович пообіцяв, що він прикладе максимум зусиль для того, щоб був вироблений механізм спрощеної передачі земель лісівникам під заліснення.
У тому числі в області культивують природне поновлення лісу. Його продемонстрували у Славутському лісництві. На головного лісівника України побачене справило гарне враження.
Ми подивилися, що всі Території доглянуті, що все відновляється, що покращуються умови праці наших людей, які працюють в лісовому господарстві. Ми побачили електронний облік, ми побачили новітні технології висаджування лісів, догляду за лісами. То це свідчить про те, що галузь розвивається в Хмельницькій області.
Виступаючи перед колективом Славутського лісгоспу, Віктор Сівець зауважив, що з боку держави є розуміння проблем лісівників.